Друже, привіт! Мабуть, ти бачив багато новин про ймовірний дефолт в Сполучених Штатах Америки. Тож сьогодні ми поговоримо саме про це. Але перш, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Зокрема, пане Василь. Дуже вам дякую. Ці гроші підуть на хорошу справу. Якщо ти читаєш російські новини, то, скоріш за все, реакція в тебе буде саме така. Але давай розберемося, що саме таке дефолт і чим це може загрожувати саме нам, українцям. Ну окей, по-перше, дефолт може бути як на рівні підприємства, так і на рівні цілої країни. Але перший варіант ми не будемо розглядати, тож перейдемо одразу до другого. Ну уяви, одній країні потрібні гроші для того, щоб розвиватися. Але грошей в неї наразі нема. Тож вона планує: я позичу трошки грошей, проведу реформи, в мене буде все гаразд, а потім я отримаю прибуток і віддам цей борг із відсотками. Країна домовилася із кредиторами про суму боргу, про відсотки, про графік виплат цього боргу і все ніби гаразд. Але тут щось пішло не так. Чи реформи не подіяли, чи то гроші розкрали. До речі, один із найефективніших способів залізти в дефолт – це взяти гроші в борг, наприклад, під соціальні виплати, тобто, щоб їх просто проїсти, замість того, щоб інвестувати їх в свій розвиток і економіку. Але суть в тому, що щось таки пішло не так. Тож треба платити, а грошей не вистачає або зовсім нема. Тож найкращий варіант – домовитися про реструктуризацію боргу. Ні, це не означає, що країна відмовляється від своїх боргів. Звісно, вона їх усвідомлює, просто просить замінити умови договіру на такий, що буде трошечки легший для виплати цього боргу. Ну, наприклад, трошечки розтягнути його в часі, щоб зменшити той необхідний платіж, що потрібно виплачувати щомісяця або щороку. Якщо це не допомогло, тоді здійснюється рефінансування боргу. Тобто країна просто бере гроші в іншого кредитора для того, щоб погасити борг перед першим кредитором. Так, це погана ситуація, так, це недобре. Але інколи це вихід від того, щоб не оголошувати дефолт, який, власне, означає, що країна не спроможна платити по своїх боргах або виконувати умови договору. Дефолт може бути технічний і суверенний. У випадку технічного дефолту в країні, в принципі, гроші можуть бути. Вона не може виконати певні умови договору або заплатити гроші через якісь певні об'єктивні причини. Ну от, наприклад, в Росії якраз був технічний дефолт. Це означає, що гроші у Росії фактично були, але вона із певних причин, завдяки нашим друзям, не могла ними користуватись, бо вони були заморожені. Зазвичай, якщо все гаразд і здійснюються правильні заходи для економіки, то країна оговтується від технічного дефолту протягом двох-трьох років. У випадку із суверенним дефолтом означає, що грошей взагалі нема. Це набагато гірше. І до такої країни вже нема довіри як до позичальника. І інші кредитори намагаються або не мати справу взагалі з такою країною, або закладати певні ризики при веденні з нею бізнесу. Тобто це будуть точно завищені відсотки за позикою. І тут вже буде тотальна економія геть на всьому. І першими будуть страждати соціальні програми та програми розвитку. Це пенсії, виплати бюджетникам, інші соціальні виплати. А якщо грошей нема, скоріш за все, їх прийдеться друкувати. А друкувати гроші – це інфляція. Інфляція – це ріст цін.
А у людей танутимуть заощадження і загалом всі ставатимуть біднішими. А разом з інфляцією іде і девальвація, тобто валюта країни знецінюється на міжнародній арені. Ну погодься, навіщо іншим країнам валюта тої країни, що не платить по своїм боргам? Цікаво, але від цього в теорії можуть виграти експортери, оскільки, продаючи свою продукцію за кордоном за нормальну валюту, вони можуть обміняти її на більшу кількість національної валюти і отримати в ній більший прибуток. Як показує світова практика, зазвичай країна може оговтатись від суверенного дефолту протягом десяти років. Ну, он поглянь, наприклад, на Аргентину. В неї було аж дев'ять дефолтів. Тобто так, загалом дефолт – це не добре для країни. Але, в принципі, це не вирок. І, як показує практика, з цим можна жити і надалі і навіть не робити висновки із власних помилок. У випадку, якщо держава винна комусь всередині себе, це є внутрішній борг, і з цим трошки простіше. Оскільки можна на крайній випадок додрукувати своєї власної валюти, хоча це і призведе до інфляції. Інший варіант – це відтермінувати виплати по своєму внутрішньому боргу. Вміле застосування цих інструментів дозволить державі не залетіти в кризу. А от якщо держава винна комусь за своїми межами, то є зовнішній борг, і з цим однозначно важче. Така ситуація вже гірша, і виплутатися з нею буде важче. Ну, в першу чергу, привіт девальвація. Борг внутрішній чи зовнішній часто розглядають не як конкретну цифру, а із прив'язкою до внутрішнього валового продукту країни. Наприклад, в Україні борг складає сімдесят п'ять відсотків від В В П. В Сполучених Штатах більше ніж сто двадцять, то майже сто тридцять. А от в Японії більше ніж двісті відсотків від В В П. Хоча подивись, ніхто не каже про дефолт в Японії. І тут також важливо розуміти, скільки обходиться обслуговування цього боргу. Тобто, які відсотки ти за нього сплачуєш. Ну, наприклад, іпотека в двадцять тисяч доларів під п'ятнадцять відсотків річних або сорок тисяч доларів під три відсотки річних. Відчуваєш різницю? До речі, кажуть, вигідно мати борги в період інфляції, оскільки через знецінення грошей загалом тобі буде потрібно менше платити по своїх боргах. Окей, давай повернемося до Сполучених Штатів. Звідки у них взагалі взялись ті борги? Ну, знаєш, в США також є свої власні О В Д П. В них є власні казначейські облігації. І люди та компанії купують ці О В Д П і облігації для того, щоб потім отримати доходи в вигляді дивідендів. Тобто за цими цінними паперами в майбутньому держава має сплатити гроші. Оце і є борги. І тут ти думаєш, Америка, як це? Нібито ж розумні люди. Як же ж вони змогли так набратися боргів? Коли це відбулося? Да знаєш, майже з того часу, як почалася пандемія коронавірусу, в Америки борги перевищують її власне В В П. І живуть же ж якось. Ну і на що ж пішли ці гроші? Коли в світі почалися шатдауни через корону, Америка підтримувала своїх громадян всілякими виплатами та дотаціями. Тож прийшлося трошечки Трошечки. Взяти в борг. Наразі аналітики порахували ті гроші, що є в Сполучених Штатах Америки, і виявили, що їх приблизно вистачить до початку червня, а далі їх вже не буде. Тобто під загрозою ті, хто отримують гроші від держави, а це їх пенсіонери, бюджетники, соціальні програми та те, що взагалі фінансується із державного бюджету. Для цього потрібно позичити ще гроші і надалі проводити розумну політику, щоб ці борги можна було віддати. Але в Сполучених Штатах є закон, який регулює цю суму боргу, яку законодавчо не можна перевищувати. Тож, якщо не скоригувати законодавство таким чином, щоб ця сума боргу трошечки виросла, в борг взяти буде не можна, тож буде нічим платити за своїми боргами. Оце і буде можливий дефолт в Сполучених Штатах Америки. В Сполучених Штатах дві основні партії, які борються за владу. Це республіканці і демократи. Ну, звичайно, є і якісь інші партії, але в них настільки мало людей і прибічників, що їх навіть ніхто не розглядає. Але для того, щоб змінити це обмеження, потрібно домовитися між собою. А от домовитись вони поки що не поспішають. І тут ти таки думаєш, вони що, взагалі з глузду з'їхали? Що, не можна так взяти і підписати документ? Дай трошки поясню. Якщо законодавчо збільшиться загальний державний борг, потрібно десь взяти гроші. Для цього потрібно надрукувати державні цінні папери і якось зробити так, щоб інвестори захотіли їх придбати. Хоча в світі загалом американські цінні папери користуються попитом і повагою. Але прийдеться трошечки збільшити дохідність за цими цінними паперами. Люди почнуть їх більше брати, і сума загального боргу зросте, а в держави знайдуться додаткові гроші. Але пам'ятаєш, я ж розповідав, більші борги, більше відсотки, треба більше сплачувати і на утримання цього боргу, і загалом більше повертати грошей. Тож гроші в майбутньому треба буде десь взяти. Урізати оборонну промисловість? Ну, треба бути дуже дурним, щоб таке зараз зробити. З іншого боку, можна збільшити податки або зменшити соціальні видатки. Але партія, що зараз при владі, навряд чи на це хоче піти, оскільки дуже скоро будуть вибори. Тож, скоріше за все, за це будуть розплачуватися місцеві бізнеси. А в Америці, уявляєш, як і в Україні, також є місцеві олігархи, які однією рукою керують країною, а в іншій руці тримають свою власну справу. І нинішня опозиція розуміє, хто може опинитися під загрозою. Тож таким чином, ставлячи палки в колеса, вона намагається виторгувати більш вигідні умови для власних бізнесів. Тож особисто моя думка, закон скоріш за все приймуть. І Ф Р С, можливо, навіть трошечки збільшить свою облікову ставку, бо жоден з них не готовий стріляти собі в ногу. І кожен розуміє, чим це може закінчитися в разі неприйняття цього закону. Дохідність державних цінних паперів Сполучених Штатів виросте. І це, скоріш за все, призведе до збільшення попиту на них. А купуються вони за долари, тож попит на долар також збільшиться. І через це я не вважаю, що долар може впасти. Ну або принаймні, якщо і впаде, то ненадовго, а згодом точно відіграє свої позиції. Ти знаєш, що курс гривні офіційно зафіксований, і більше того, він прив'язаний до долара.
Тож я розумію всі твої побоювання щодо того, що коїться в Сполучених Штатах і як воно відіб'ється на економіці України. Так, звісно, наша економіка дуже зав'язана на долар. І скажу більше того, інфляція, що буде відбуватися із доларом, також відіб'ється і на нашій національній валюті гривні. Ну хоча б тому, що більшість кредитів і допомог від інших держав ми отримуємо в тому ж доларі. Тож, виходячи з цього, я вважаю, що гривня, оскільки вона до долара прив'язана, буде в якійсь мірі повторювати його коливання, хоча дійсно і помножені на нашу економічну ситуацію в країні. Неприємність, що можна розглядати як плюс-мінус реально, це ленд-ліз від Сполучених Штатів. Бо наразі ми отримуємо дуже багато допомоги безкоштовно. Я не вважаю, що кількість допомоги при цьому може зменшитися. Просто ми можемо перейти до платного ленд-лізу, тобто такого, який потім прийдеться віддавати. Але при цьому обсяг загалом ленд-лізу для України не повинна зменшитись. Інший варіант – це початок рецесії в Сполучених Штатах. На жаль, рецесія – це нормальне явище для будь-якої економіки. При цьому люди починають менше заробляти, менше витрачати, загалом сповільнюється виробництво. На сьогодні долар є резервною валютою в більшості країн світу, тож економіка цих країн також пов'язана з економікою Сполучених Штатів. І якщо рецесія почнеться в Штатах, скоріш за все, вона прийде і в інші країни. Але, на щастя, такому варіанту розвитку подій дають не такий вже й великий відсоток. Але, як показує практика із історії, в випадках із слабшанням долара зазвичай росте ціна на золото. І також, на мою думку, варто трошечки почекати із інвестуванням в акції американських компаній. Бо, як показує практика, в аналогічних випадках в історії акції американських компаній втрачали в ціні, хоча й ненадовго, потім відігравали. До речі, про історію. Є інструмент в інтернеті, називається Google Trends, який показує, наскільки часто і сильно люди чимось цікавляться. Якщо подивитися історію, то темою дефолту Сполучених Штатів Америки люди переймалися найбільш сильно в одинадцятому та в тринадцятому роках. Але наразі очікування дефолту в Сполучених Штатах, ну, звісно, по Гуглу, набагато менше. Я не виходитиму із доларових заощаджень. Якщо в тебе інша думка, поділись, будь ласка, нею в коментарях під відео. Так, звісно, це все моя власна фінансова позиція. І я розумію свою власну фінансову відповідальність від моїх дій в майбутньому, чого хочу від тебе. Але окрім цього, хочу, щоб ти також і розумів всі ті процеси, що відбуваються в світі, чому вони відбуваються і хто за цим всім стоїть. Бо людина, яка вміє думати і аналізувати, ніколи не стане сірою масою, якою легко маніпулювати і керувати в своїх власних інтересах комусь там звище. Тож, якщо цим відео я трішки прояснив таки тобі ситуацію, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!